Розкаже про свій випадок, про те, як ви прийшли на війну, Сніжана, і що ви бачили, відчували. Я думаю, ми дещо подивимося зараз і поставимо свої запитання.
Дякую, доброго вечора ще раз. Дозвольте, я буду сидіти, так? Дякую. Ну, найперше хочу подякувати Богові, всім силам небесним, ангелам, архангелам, воїнству небесному, які зберегли на війні і бережуть зараз. Ми молимося постійно і в думках. Я маю три поранення, одне кульове, два осколкових в животі і в голові. Але на операційному столі в Курахово подякувала Богові за такий досвід, тому що війна зсередини, ти знаєш тепер, про що говорити, про що запитувати у хлопців. І вони на рівних можуть з тобою спілкуватися і довірити якісь особисті відчуття, почуття, тому що знаєш, що ти одного поля з ними. Так? І, власне, за 3 роки, 23 травня 2014 року ми заїхали в зону АТО на окуповану територію. За цей час ми вже зняли 20 документальних фільмів. Це окопна правда. Нас звинувачують в тому, що ми показуємо лише окопну правду. Штабні офіцери нас не цікавлять. Наше завдання – залишити назавжди в національній хроніці, в хроніці батьківщини обличчя хлопців, які стоять на передовій, на нульовому рубежі, які щодня, щохвилини, щосекунди виконують свій моральний, чоловічий обов'язок. Більшість хлопців, товаришів, друзів загинули. У нас після кожного фільму є список поіменний. Тому, власне, от їм хочу подякувати за те, що в свій час були відверті, і ми досі бережемо їх пам'ять. Хочу подякувати Владиці за запрошення. Ми з Владикою знайомі більше 10 років, ще з Києва. Я ще студенткою була, знімала про секти, чому молодь іде в секти, так ми познайомилися в Михайлівському соборі. Тому, ну і, власне, розказати вам про чудеса, така відповідальність, тому що ми не виступаємо перед публікою, ми не публічні люди, наша позиція, нас немає на війні, тому що жінка на війні, ми виступаємо проти цього. Це суто чоловіча справа, жінкам там робити немає чого, але ми документалісти, ми 8 років навчалися, знімали документальні фільми. Єдине, що ми можемо в сьогоднішньому процесі зробити, це взяти камеру в руки і фіксувати все, що відбувається, для того, щоб це залишилося, щоб не переписали історію, не сказали, що цього не було. Генерали, полковники, вони завжди можуть винайняти камеру і зняти себе красивого на фоні карти з олівцем в руках і розказати про тактику і стратегію. Хлопця на передовій ніхто ніколи не заїде і не зніме.
Тому чим більше облич, тим назавжди ці хлопці увійдуть в історію і назавжди збережуться, да, їхні образи. Власне, ну, коли вже буде не цікаво, бо я можу годинами говорити, збиватися з думки, потім знову говорити про те, що ми не виступаємо, тому що позиція наша така, що нас у фільмі немає. Ми не говоримо, що такі ми нещасні. Ми, я маю на увазі, я працюю з камерою, ще два оператори зі мною, Анна Кудрявцева, Світлана Коваль. Власне, от ми була втрьох, вдвох виїжджали, одна я була, виїжджала на завдання. І обговорюємо ми те, що нас немає, ми спостерігаємо. Наше завдання бути невидимими, абсолютно, щоб і не заважати хлопцям робити своє завдання. От, власне, такі фільми ми знімаємо. Так, я зараз скажу, що це можливість засвідчити, ну, по-перше, Бога в своєму житті, молитву, силу молитви на фронті, тому що от, я впевнена, в кожного з вас в житті є моменти такі чудеса, да, там мікрочудеса, які відбуваються. А на фронті це найбільш відчутно, тому що там така погранична ситуація, там життя і смерть, і більше, ну, нічого немає. І ти от коли виходиш в розвідку чи за нульовий рубіж, ідеш до ворога, або дивишся там ворогу в обличчя, ну, коли він там по тобі стріляє, чи танк стріляє, чи гради працюють, то ти можеш тільки молитися і думати, хоч би мимо <laughs> пролетіло. Да? І це ж не тільки мої слова, це і хлопці підтверджують, і в фільмах вони нам про це розповідають, що ставлять ікону перед собою, моляться, якщо немає ікони, просто моляться, просто хрестять дорогу, якою їдуть. І снаряд летить мимо, осколки летять мимо, да, кулі рятують. От, власне, про ці, там це помітніше, тому що там ця ситуація, там погранична ситуація, да? Ти один і ти розумієш, що є ще от ті сили, які можуть тебе захистити, бо більше ніхто. Власне, ще кілька слів подякувати, так само засвідчити дяку своїм батькам. Мама дала благословіння мені на війну. Без її благословіння я б не поїхала, тому що я знаю, і жінки зі мною погодяться, що материнська молитва найсильніша, благословіння мами найсильніше. І, ну, власне, був такий вибір, я хвилююсь, тому що це ж мама, що я сказала, що якщо ти не благословиш, я не поїду. Благословиш — поїду. Тому що ну, твоє благословіння, воно врятує життя мені. Ну, власне, мама благословила, і ми поїхали.
Я привезла камеру з собою, мені її подарувала моя подруга, близька по духу людина, оператор Світлана Коваль. І вона не змогла зі мною поїхати в це відрядження, тому що, ну, по певним моральним причинам, але подарувала камеру, сказала, ти на неї можеш все записувати, да? Знімати, бо у нас, ну, просто в мене був фотоапарат такий. Вночі я знімала на цю камеру, тому що тут акумулятори, ми жили в посадці і заряджатися не було де, тому економили батареї. А вдень я знімала на фотоапарат. І от, власне, і відео я привезла, і цю камеру зараз вам дам, ну, по рукам, щоб ви пощупали, подивилися. Ця камера була в мене в рюкзаку за спиною, я її завжди носила там вдень. І ми заїхали на ворожу територію, зараз це знаменита Ясинуватська розв'язка з Авдіївки в 2014 році. І по нам почали, звичайно, стріляти. І куля війшла в камеру, 5,45, куля, вона маленька, і як вона при зіткненні ну, об щось, вона змінює траєкторію. Тобто чуть більше, там 7,62, вона просто проходить на виліт і все. А ця міняє. Коли її небезпека в тому, що як вона входить в тіло, вона може в кістку впертися і піти далі, там, ну, по тілу гуляти. Да? Ну, хто чоловіки, вони ж знають, напевно. І от, власне, 5,45 вона влетіла в рюкзак. Ось тут вона ззаду війшла, змінила в камері траєкторію і пішла не мені в спину, бо я була без бронежилету, просто, ну, ми випадково туди заїхали, ми переплутали дорогу. І вона змінила траєкторію і вийшла от наружу, так само назовні, так? От тут дві вхід і вихід. Вхід він маленький від кулі, ви побачите тут, а вихід він, от, власне, здоровий. Я подзвонила Світі потім, як ми вже звідти виїхали, і кажу: Світа, твоя камера мені врятувала життя. Твоя ця дружба справжня, да, от сила дружби, сила материнської молитви, от вона настільки сильна, що, ну, ця куля чомусь, тут же ж нічого нема, тут тільки пластик і, власне, якісь мікросхеми, і нічого їй не варто було просто пройти мені, ну, там, війти мені в хребет і, власне, там собі зупинитися. Власне, я вам її дам, ви там собі передавайте, потім повернете. Просто щоб бачили, там дивіться, ось тут вхід і вихід. Так, і там вихід. І покажемо відео. Це перше здається відео. Так, оце так. Це, власне, як відбувалося. Це ми їхали і заїхали. Дві машини БМП, бойова машина піхоти. Ми сиділи зверху на машинах. Першу машину вистрілили, вона горіла, хлопці контузії.
Ну, це Ясинуватська розв'язка, ви бачите. Це 14-й рік, це кінець червня 14 року. Ось вистрілили по першій машині. Ну, у ворога позиція вигідна, він з мосту по нам стріляв, а ми як там горобці шпакети сиділи на БМП і спригнути не можна, бо б'ють тебе на цьому, а вже залишалось тільки їхати і думати, що зараз буде кінець. Ну, тут вже як ми від'їхали від мосту, тут вже от рюкзак і поцілили. Найцікавіше, що ми потім поверталися тією ж дорогою назад, і половина хлопців, в тому числі й поранених, відмовилися, тому що розуміли, що їхати під той самий міст – це самогубство, бо нас вже там чекали, попереду Донецьк був. Камера в рюкзаці, да, розстріляна. Ця перша машина, вона згоріла там. Хлопці контузії отримали дітей, не впізнавали вдома, ну такі тяжкі. Всередині, вже не зверху, тому я вже не знімала тоді, тому що ми розуміли, що один постріл з мухи, там, ну, снаряд, і ми, власне, там загинемо. І ми, ну, що ми робили? Ми, навіть не соромлячись, так притислись один до одного, і «Отче наш» голосно, ми так кричали, що аж тут, ну, аж глотка <laughs> боліла. Ну, це єдине було, що ну, всі розуміли, і хлопці потім в фільмі засвідчували, що це, каже, це було самогубство повертатись назад через той саме місце, іншої дороги не було, попереду Донецьк був. Ну, власне, слава Богу, виїхали, чому по нам не вистрілили, ми й досі не знаємо. Ось таке наше мікрочудо. І наступний файл, можна, будь ласка, наступний, це було на Маковія в 2014 році, Кіровський район Донецька, ми зайшли до ворога, мали там одне завдання виконати з батальйону Дніпро-1. Дорога мала бути чистою, але, власне, була нечистою. Нас там чекали вже.
Ну, тобто, щоб було зрозуміло, якби він поцілив трошки ближче до водія в центр, то ми перевернулися всі, здетонувало БК в машині. Такі. Командир це біжить, він вже поранений в живіт. Всі 9 військових, ну, 9, 8, я 9, всі були поранені в ноги. І хлопці, коли ми виїхали з цієї зони, вони сказали, що нас врятував Бог, тому що ми всі мали, ну, загинути. Там 80 метрів треба було відходити по відкритій місцевості, тому що і з усіх боків по нам вівся вогонь.
Кадрів війна, як вона є, що це таке, та не з фільмів, які ми бачили в дитинстві. Чи би поїхали б знову на війну? Чи все ж таки відмовилися?
Звичайно, поїхала. <laughs> То як це? Я ж кажу, що ми тоді в Курахово, от одразу на операційному столі, я собі думаю, фух, слава Богу, що руки цілі, можна знімати. Думаю, ногу, може, відріжуть, ні, там подивимося. А так, наче нормально, все можна знімати, їхати. Ну, тобто такі трошки, знаєте, ці моменти. Просто ми після цього ми знімали якби більше про кулі, знаєте, такі широкомасштабні операції, звільнення Слов'янська. Так це, ну, виявлялося така війна собі красива, ми воюємо, хлопці так, такі всі патріотичні, слава Україні, прапор. А вже після поранення думаєш, а що, ну, я відчула просто, коли бігла з машини, ми спригнули і дали команду відходити, осколок, ну, залетів в голову, і тут все, ну, кров, ти ж не бачиш, що це там осколок, ти думаєш, все, півголови немає, як там бігти далі, невідомо, зараз вб'ють вже все. І думаю, треба читати молитву. Так, 90, живий помощі Вишнього. Думаю, ні, сильно довго не встигну, б'ють. Думаю, треба читати, значить, «Отче наш». Думаю, також довго не встигну прочитати. Думаю, що ж читати? Думаю, <laughs> треба молитися, бо інакше не врятуєшся. То я читала «Господи Ісусе Христе, Сина Божий, врятуй нас грішних». Оце єдине, що читала, читала, і думаю, зараз, зараз в голову, точно в голову, але слава Богу, в ногу попало. Ну, такі власні відчуття. І мені стало цікаво, а що бійці відчувають, коли так само тікають, да, від градів, коли вони тікають від мінометних обстрілів, від мін, коли оця небезпека поруч. Тобто якість сприйняття війни, вона змінилася на внутрішній, да, більше стан, тому що не лише зовні, да, а війна, вона ж і так само капелани і священники, вони ж присутні на війні для того, щоб допомогти хлопцям повернутися з війни морально здоровими, да, духовно здоровими. Тому що війна, це так здається, що вона вибухнула, там відірвала ногу, руку, поранило, да, але ж вона психічно і морально дуже сильно впливає. І, власне, Оці молитва і аналіз, вони, по-перше, не дають панікувати, так, і дають якось здраво осмислювати, аналізувати те, що відбувається. Так що так.
Скажіть, Сніжана, а як до вас ставилися військовослужбовці? От як журналіст, приїжджає журналіст, як ви з ним домовляєтеся про зйомки і таке інше? Яке ставлення до вас? От про це трошки.
Ну, від початку, це ж на початку ніхто не розумів, що це війна. Так, ми поїхали знімати антитерористичну операцію і поїхали на окуповану територію поговорити з місцевими. У нас вийшло там трошки, але не вийшло, бо нас здали і взяли в полон. Так? Потім ми зрозуміли, що так робити не можна, і вже з військовими нашими. Під час того, як ми рухалися окупованою територією, ми познайомилися з хлопцями 72-ї бригади. Вони нас в Маріуполі на блокпосту, Маріуполь був тоді ще окупованим містом, приютили, бо ми сказали, хлопці, якщо ми залишимось ночувати в місті, за нами прийдуть, тому що ми там, ну, кричали нам: «Бандеровки, давайте эти волосы оботрем, рюкзаки потрусим». Ну, я не соромилась, кажу, ми перший національний канал, ми приїхали спитати, що ви робите, <laughs> навіщо ви це робите, що ви робите, навіщо ви ці прапори міняєте, кого ви підтримуєте, ви що, наївно вірите про якусь республіку, ну, тобто це ж абсолютний абсурд, так. Ну, ми так хотіли спитати, але наразились на небезпеку. І так ми познайомилися з військовими, потім 72-гу перекинули в Донецький аеропорт, і вони подзвонили, що в них проблеми з їжею, і мені ще волонтери, їхні друзі передали такі коліматори на зброю, і я їм везла сало і цибулю. Ну, власне, і думаю, познімаю <laughs> якраз там. Ну, тобто, що ти ж не просто виконуєш там завдання, да, ти ще ж хочеш бути корисною, да, там, кажу, що вмію там патрони заряджати, якщо що, там швидко треба, там, ну, щоб не бути обузою. І так я їхала в Донецький аеропорт, і так познайомилася, власне, з хлопцями з 93-ю бригадою. Вже вони своїми машинами доставляли нас в аеропорт, і ми з ними заходили на штурм міста Авдіївка, звільняли потім з розвідкою. Дуже тоді все було неформатно, знаєте, от просто можна було приїхати і сказати: добрий день, мене звати так-то, ми представляємо такий канал і ми хочемо знімати все, що відбувається. І тебе брали з собою всюди, тому що всі були добровольці, і всі розуміли одне ці на хвилі Майдану, що це все треба, що це от воно зараз більш проблематично, тобто, ну як, для нас не проблематично, але в принципі система, вона себе Оберігає, так, і вже намагається контролювати, так, що ти видаєш в ефір, як ти видаєш в ефір, щоб зайвого нічого не було і так далі. Хоча у нас є свідомість і відповідальність, то ми зайвого і не видаємо, що стосується державної таємниці.